Яка ж конверсія корму на БМВД Ава Здорова та преміксі Ава Про? Рахуємо. БМВД Ава Здорова за сто сімдесят днів ви отримаєте сто десять кілограмів, а на преміксі Ава Про ви вагу сто десять кілограмів отримаєте за сто шістдесят днів. Віднімаємо від ста десяти кілограмів півтора кілограма масу поросят при народженні, візьмемо середнє, отримаємо вагу сто вісім з половиною кілограм. Витрати корму на БМВД Ава Здорова у нас складуть двісті вісімдесят два і два кілограма на період, на преміксі двісті шістдесят шість кілограмів вісімсот грам. Тепер наші витрати корму ділимо на нашу живу вагу і отримуємо на БМВД конверсію два і шість, на преміксі два сорок шість. Тобто, щоб отримати один кілограм приросту на БМВД Ава Здорова, свиня має з'їсти два і шість кілограма корму, на преміксі два кілограма чотириста шістдесят грам. А замовити найкращі БМВД та премікси можна за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.